Пологовий будинок №1 переїхав в міську дитячу лікарню в новий корпус хірургічного відділення. Стартувала вступна кампанія 2013. Наплив абітурієнтів очікується вже через кілька днів. На Буковині готуються до збору урожаю ярих та озимих зернових. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події понеділка, 1 липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Розпочалося будівництво перинатального центру у Чернівцях. Нагадаємо, що працювати він буде на базі пологового будинку №1. Тому з 2 липня на час будівельних робіт він переїхав у міську дитячу лікарню в новий корпус хірургічного відділення. Медики стверджують, таке вимушене переселення зовсім не вплине на роботу лікарів та комфорт перебування породілля в лікувальному закладі. Дві структури працюватимуть спільно, але не змінюватимуть формату роботи.
Операційні, пологові зали, кабінети УЗД-діагностики та оглядові тепер розмістилися у дитячій міській лікарні на вулиці Буковинській. Тут все необхідне для породіль, новонароджених та лікарів. До кінця року пологовий будинок знаходитиметься у цих стінах, адже їхні приміщення реконструюють та підлаштовують під перинатальний центр. А це потребує часу, грошей та простору.
Що таке сучасний перинатальний центр? Це не те, що називається євроремонтом. Я вам скажу, що повинна бути, скажімо, змонтована система стерильного повітря. Має бути регуляція тиску в приміщеннях така, що він на 5 мм ртутного стовпчика має перевищувати тиск поза межами приміщення.
В дитячій лікарні розміщуватимуться не всі відділення пологового будинку. Гінекологічний, частина відділення патології вагітних та відділення додаткових медичних послуг тепер працюватимуть у корпусі, що на вулиці Головній, 129, а решта тут – дитячій.
В цокольному приміщенні, де буде розташовуватись наше приймальне відділення, також відділення патології вагітних, рентген-кабінет, пологове відділення з індивідуальними пологовими залами та операційними. Дві операційних на четвертому поверсі, післяпологове відділення на четвертому поверсі, також біохімічна лабораторія. Тобто ми повністю дуже комфортно розташовані.
Окрім того, пологовий будинок матиме окремий в'їзд та виключно свої коридори. Але, запевняє головний лікар дитячої лікарні, таке співіснування не буде для медиків проблемним.
Достатньо сміливий такий проект, але вона реалізована і, в принципі, зараз чітко розмежоване приміщення дитячої лікарні і пологового будинку. Створені перетинки фізичні. В деяких окремих, буквально в окремих фоє і коридорах ми будемо пересікатися. Але я думаю, що це буде конструктивно і корисно для всіх.
В той же час весь медперсонал запевнили, ні через вимушений переїзд, ні через створення перинатального центру роботу ніхто не втратить. Навпаки, штат розширять, адже задача в центру буде нелегкою. Маючи 132 ліжка, прийняти 3 тисячі пологів у рік і зробити все, аби дітки та мами були здоровими.
Всім людям, які працюють в міському пологовому будинку, буде запропонована робота в обласному перинатальному центрі.
Понад 85 мільйонів гривень – загальний кошторис будівництва перинатального центру. Держава обіцяє, гроші надійдуть вчасно, навіть в швидші строки, аби відкрити його вже в грудні, до Дня Святого Миколая. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
У Чернівцях стартувала вступна кампанія 2013. Документи для вступу абітурієнти зможуть подати до кінця місяця. А ті, на кого чекають ще творчі завдання, повинні встигнути подати документи до 20 липня. Цьогоріч, на відміну від попереднього року, абітурієнти розпочали вступну кампанію без штурму та довжелезних черг.
Василь разом з сестрою приїхав з Івано-Франківщини. Хлопець мріє стати фінансистом, тому вирішив не зволікати і подати документи в перший же день.
Мені подобається ця справа. Люблю математику дуже. Ще будемо поступати на юриста в Одеську академію.
Яні ж більше до душі гуманітарні науки, тому своє майбутнє вона бачить у журналістиці. Дівчина вирішила не подавати документи на запасні спеціальності, оскільки від своєї цілі відступати не збирається.
Вважаю, що немає сенсу подавати на ті факультети, які тобі не подобаються, адже це в майбутньому наша професія. Тому я вирішила лише на ті, що мені подобаються.
Для батьків мати вдома абітурієнта справа не з простих. Ряд випробувань розпочинаються ще з тестувань. Найважче – зібрати усі необхідні документи.
Я коли вчилася, то ми тільки екзамени здавалися. Для мене було щось дуже страшно і дивно, але нічого, слава Богу, вона здала. Діти зараз як більш розумніші і мудріші, ніж батьки. То, що тільки от переживаємо, щоб Бог поміг нам поступити і вчитися.
Вдруге стали абітурієнтами і четвертокурсники. Вони теж змушені купувати папки, збирати документи, стояти в чергах та ще раз вступати до вишу.
Подобається, я задоволена своїм. Щоб ми скоріше пройшли це, або якось автоматично нас переводили на п'ятий курс, тому що насправді поки що немає черги, то це ще зручно. Однак, коли почнуться черги, то це не зовсім зручно, тому що ми вже це пройшли, ми вже це прожили і знову нас кидають до цих абітурієнтів.
Істотних відмінностей у правилах прийому документів цьогоріч немає. Терміни аналогічні, набір документів той же. Дещо змінився перелік предметів та творчих конкурсів. Також очікують, що цьогоріч більше абітурієнтів скористаються електронним варіантом подачі документів, який вперше запровадили минулого року.
Надані нам ліцензії на інформаційний центр буде так. У нас було десь порядка 3,5-4 тисяч, так, десь відносно електрозаяв, які були подані за допомогою електронних заяв, так званих, так, за допомогою сайту відповідного. Цього року ми сподіваємося, що буде, напевно, більше таких заяв, тому що того минулого року це пройшло вже таку якусь випробування і практикою, і багато хто переконався, що це набагато зручніше подати електронну заяву.
На великий наплив абітурієнтів у приймальних комісіях вищих навчальних закладів очікують вже через декілька днів. Працюватимуть з вступниками і на вихідних, щоправда, тільки у першій половині дня. Документи прийматимуть до кінця місяця. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Вихідні в Чернівецькій області були неспокійними. За 3 дні і контрабанду виявили, і артснаряди знайшли, і пожежі гасили. Про все потроху в короткому огляді незвичайних подій вихідних далі. Прикордонники з митниками на пункті пропуску Порубне вирішили ретельно оглянути легковик 31-річного громадянина Румунії, який збирався виїхати з України через зелений коридор. Після ретельного огляду автівки правоохоронці виявили майже 2000 пачок цигарок. Після оформлення відповідного протоколу автомобіль 2003 року виробництва та цигарки вилучили. У Чернівцях на вулиці Південно-Кільцевій знайшли два артилерійських снаряди часів Другої світової війни. Вибухові предмети вилучила та знешкодила група піротехнічних робіт Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Цими вихідними сталося ще 5 пожеж, 3 з них у автомобілях, але постраждалих немає. На Буковині покращується бізнес-середовище, про це повідомили в Чернівецькій облдержадміністрації. За словами чиновників, в нас активно реалізовуються економічні реформи. Підприємці ж, в свою чергу, позитивних змін не відчули і, як запевняють, працювати їм стало ще важче.
Влада всіляко намагається розвивати малий та середній бізнес. Реєстрація підприємців вже стала значно спрощеною, кажуть чиновники. Покращують і процедуру отримання дозвільних документів. В Чернівцях вже понад рік для цього працює центр надання адміністративних послуг. А до 15 липня такі з'являться і в районах області та у Новодністровську.
Робота непроста, вона хоч відома, але все-таки скоординувати діяльність різних органів це не так просто. І ми вирішили все-таки обкатати, зробити з 15 липня, і щоб воно вже на контрольну дату, хоча воно вже з 15 липня, ми рахуємо, що в нас буде працювати нормально.
Дещо іншої думки голова правління Чернівецького центру захисту підприємців. Спрощена дозвільна система – це добре, але тим не менш проблем з паперами у нас вистачає, каже Ігор Кухарчук.
Бюрократія як була, так і є. Це дозвільна система в першу чергу. Дозвола буцімто видають безкоштовно, але щоб цей пакет документів підготувати для отримання дозволу, підприємець повинен витрачати великі кошти.
Реєстрація підприємств сьогодні проходить хоча і швидко, втім відкрити бізнес нині складно.
Та техніка є, певно, я спілкуюся з керівником.
Економічна криза та несприйнятливі умови кредитування унеможливлюють створення власної справи.
На сьогоднішній день підприємцям стало важче працювати, тому що підприємець повинен більше знати, більше вкладати коштів в бізнес. Коли раніше можна було розпочати власну справу з 20 тисяч доларів, то зараз сума 20 тисяч доларів на нормальну справу не стане. Це дуже малі кошти.
А відтак такі зміни до вподоби далеко не всім. Тому, переконують фахівці, роботу між владою та підприємцями необхідно мінімізувати. Одні повинні займатися своєю справою, інші – не заважати. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
На Буковині збір урожаю ярих та озимих зернових планують розпочати вже у 10-х числах липня. Це на кілька днів пізніше, ніж минулого року. Усе через примхи погоди навесні і, відповідно, затримку посівної кампанії. Однак, кажуть фахівці, усім необхідним, технікою та пальним вони забезпечені, тому обіцяють з роботами впоратися десь за 3 тижні. Якщо, звісно, не завадять дощі. Аграрії прогнозують, 2013-го загалом зберуть більше, ніж торік, а саме 630 тисяч тонн зерна.
Від 5 до... Якщо говорити за ранні зернові, тобто озима і яра група, цей показник буде становити 250 тисяч тонн. Якщо говорити про продовольчу пшеницю, то очікуємо в межах 180-190 тисяч тонн. З потреби даної культури для потреб хлібопечіння 60 тисяч тонн. Це, звичайно, відповідно втілює надію на те, що Буковина буде повністю забезпечена продовольчим зерном для випікання хліба.
Фахівці попередньо підрахували, цьогоріч збір врожаю обійдеться у 120-125 мільйонів гривень, майже стільки ж, як і минулого року, адже суттєвих цінових коливань на паливно-мастильні матеріали не було. 1 липня починається піст святих апостолів. Петрівка піст не дуже строгий. У всі дні, окрім середи, дозволяється вживати рибу, тому що святі апостоли були рибалками. Закінчується піст 12 липня у день святкування пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Наразі у нас все. Більше інформації розміщена на нашому сайті ACC.UA та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, треба цінувати те, що маєте, а не те, що втрачаєте. Ми працюємо для вас, тому що цінуємо нашого глядача. Вдалого вам робочого тижня та лише хороших подій. Не перемикайте, далі на п'ятому каналі ще одна інформація для вас. Торгово-розважальний центр «Депо» третій рік поспіль святкує День молоді цікаво та весело. Цього разу з самого ранку біля розважального центру «Гамірно» розпочала святкова програма зі змагань ролерів з кідс-кросу.
Я дуже радий, що Депот провів у День молоді. Я зайняв перше місце по кідстайму. Я дуже в цьому радий.
Дівчата не відставали від хлопців і показали справжній клас, катаючись на роликах у стилі слалом.
Я працюю інструктором. Ми хочемо, щоб не тільки ми каталися, щоб ще катались всі діти, щоб це якби в нашому місті розвивався цей вид спорту.
Стрибки через перешкоду давались ролерам легко, молодші ще не ризикнули стрибати. Цей вид змагань під силу лише досвідченим. По завершенню змагань організатори та спонсори вручили переможцям медалі, кубки та солодкі подарунки.
Молодість – це, звичайно, натхнення, це сміливість, це бажання зробити неможливе. Тому ми заохочуємо молодь до спорту, заохочуємо молодь до здорового способу життя.
Ввечері на майданчику відбулися всеукраїнські змагання з вуличних танців «Мувон Батл». Понад 60 учасників з різних міст України змагалися за звання кращих. Одні боролися за перемогу, інші готувались. Драйвова музика та запал танців спонукали до танцю і глядачів. Судили виступи професійні хореографи.
Батл, по суті, має в собі зароджений вже якусь основу, це імпровізація. Тобто всі танцори, які сюди приїжджають, вони знають, що вони приїжджають фристайлити.
Неможливо просто пройти мимо, скажімо так, такого дійства, яке відбувається сьогодні. Ми завжди стараємось підтримувати нашу молодь, яка ну, не тратить свій час на якісь дурощі, а займається дійсно тим, що їм дуже подобається.
Відсвяткував День молоді депо активно та емоційно, енергійно та весело. Організатори вкотре довели, все роблять для своїх клієнтів, які вже звикли до цікавих заходів від ТРЦ «Депо».